Того, що я шукала в інтернеті, де можна, як називаються взагалі правильно ці інструменти, де їх знайти, порівнювала ціни, якісь умови і так далі. Я також старалася знайти вдома хоча б якісь з них, хоча б щось найпростіше, мінімальне, для того, щоб хоча б чуть-чуть зекономити для початку. Тому що насправді інструментів треба дуже багато різних, і хоча вони кожен окремо не сильно дорогі, а коли додаєш все разом, це виходить нормальна сума. А я з тим, що в мене робота і зарплата не те, щоб така ж дуже велика, вирішила викрутитися тим, що є вдома. Я пішла до мами, порилася в неї в майстерні, в гаражі. Зараз я вам покажу, що з того я собі принесла на робочий стіл. Отже, з домашніх інструментів ось що я собі принесла. Це як камінь, частина такого каменя для того, щоб розігрівати срібло. Свічка для лобзика. Я знаю, що є спеціальний віск, але поки що буду обходитись тим, бачила, що так і деякі майстри роблять. Це також в мене були інструменти, кусачки, щоб відкусувати срібло. І ось ця така штука, щось там підкрутити. Два ригелі для того, щоб робити перстені, я ще їх маю з тих часів, коли робила перстені з каменів з дроту, шило для того, щоб робити відмітки на сріблі, лінійка, відповідно, щоб змірювати, бо в мене немає ще того спеціальної такої штуки для мірок. От напильники ось такі, і ось такий, це, можливо, напильник, можливо, і надфіль, і ось такий. Молотки взяла спробувати, це можна робити таку якусь цікаву текстуру, я, правда, не знаю, чи вони підійдуть, так само відбивати срібло ось цією стороною, можливо, теж буде якийсь цікавий ефект, ще не знаю. Лещата теж у мене були, і дві шкурки, 240 і 600. Треба ще якусь грубшу, десь, можливо, там на 200, на 150, але в мене не було в наявності. Ага, так само цей пінцет пластиковий я взяла від Лінз. Кажуть, що для того, щоб витягати срібло з кислотного розчину, потрібен або пластик, або мідь. Плюс там, не знаю, тарілочка для флюсу моя, пензлик в мене був від малювання, який не жаль.